Підопічні Ігоря Костюка плідно готуються до матчу відповіді юнацької ліги УЄФА шведським колективом «Броммапойкарна». Гра відбудеться вже у середу, п'ятого листопада, у місті Стокгольм. Наша мета – розповісти вам усі найсвіжіші новини зсередини команди чемпіонів України. Обід понеділка, третього числа, білосині прибули у польський Люблін. Це транзитне місто, оскільки вже в переддень поєдинку динамівські юнаки літаком відправляться у столицю Швеції. Та для початку треба підготуватися. Тож одне із занять молодь провела на тренувальному полі поблизу арени Люблін. Друзі, ми у Любліні, позаду мене юнацька команда «Динамо». Ми готуємося до матчу відповіді юнацької ліги УЄФА у шведському місті Стокгольм проти колективу «Броммапойкарна». Перший результат «Стальової волі» вдома у першому матчі виграли з рахунком один нуль, але попереду матч відповідь на газоні зі штучним покриттям. Це важливо, тому що саме зараз відбувається підготовка саме на такому газоні. В оптимальному режимі готуються майже всі. Із втрат Богдан Редушко. Вінгер у матчі в «Стальовій волі» отримав пряму червону картку, тож на цей поєдинок є недоступним.
Це вагома втрата для нас, бо це наш ключовий гравець, який нам потрібен, але склалася така ситуація. Перевага один нуль, ми на неї не дивимося, бо матч розпочнеться з нуль нуль, ми будемо грати тільки на перемогу. У Польщі був перший тайм, зараз буде другий тайм, тому плідно готуємось та будемо грати тільки на перемогу.
Дуже складне тренування вийшло. Так, на газоні зі штучним покриттям, але за дуже дощової погоди. Цілий час лило як з відра, тож потрібно було пристосуватися і до цього. Та хіба це проблема?
Звичайно, буде важко, ми самі все розуміємо, без інших слів. Розуміємо, що будемо грати на синтетиці. Ми весь сезон та тренування проводимо на натуральному газоні, зараз перейшли на синтетику. Ну, підготовимося. Поле рівне, м'яч круглий, тому я думаю, з цим не буде проблем, але треба звикнути до цього і переналаштуватися на це.
Дощова погода команді не завада. Динамівські юнаки завершили перший етап підготовки до матчу відповіді юнацької ліги УЄФА. Акцент на цьому занятті було, власне, робота з м'ячем, а також тактичні моменти на газоні зі штучним покриттям. Це ж знову ж таки важливо, тому що матч відповідь у Швеції саме відбудеться на такому газоні. один нуль першу гру перемогли, тож зазор в один гол є, але це небагато. Все вирішиться вже в середу, дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом, тож вболіваємо за наших юнаків. Кияни у гарній формі. Нагадаємо, що в першому матчі у номінально домашньому поєдинку білосині святкували мінімальну звитягу один нуль. Автором голу став центрбек Владислав Захарченко, який замкнув навіс Павла Люсіна. За грою кияни домінували над опонентом, навіть коли більше часу гри були в десятьох. Це не стало на заваді.
А вже за чотири дні після цього чемпіони України святкували успіх у грі з принциповим суперником – донецьким «Шахтарем».
Хороша передача на Пономаренка. Він виграє боротьбу, пробиває по воротах. Один нуль!
Вольова перемога на останніх хвилинах, дубль Матвія Пономаренка і просто шедевр від Костянтина Губенка дозволили динамівцям святкувати у грі з гірниками звитягу три два.
Швидко Шахтар випередив конкурентів. Зараз хороший момент. Який сейв Баглая. Добивати! Добиває Пономаренко. Добив... Губенко. Ще одна заміна готується в складі «Динамо».
За такий гол від одинадцятого номера білосиніх вподобайка.
М'ячик закручується у ворота.
А ми розсекретимо, чи це був удар, чи подача.
Губенко, вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі! Подивіться, що забиває Костянтин Губенко!
Зізнайся, це удар чи передача, що це було? Удар навіс, як, як Ротань коли забив.
Ні, звісно, звісно, передача. Це просто подавав на дальню штангу, але вітер трошки нам поміг в цьому епізоді, тому так, так вийшло.
Найепічніший твій гол у кар'єрі, чи було ще щось краще?
Думаю, це мій улюблений гол в кар'єрі.
Зараз готуємось до Ліги чемпіонів. Буде тяжка гра там від відповідь у Швеції. Я думаю, з гарним настроєм, з гарним запалом після цієї перемоги вирушаємо у свою подорож.
Це ще раз підтверджує, що хлопці готові до матчу відповіді на Євроарені на всі сто відсотків.
Звичайно, приємно обіграти «Шахтар», нашого прямого конкурента. Виграти їх – це як свіжий ковток повітря, та ми з гарним настроєм підготов... почали готуватися до Ліги чемпіонів після цього матчу, і тому все добре.
Ми закликаємо вас підтримати юних динамівців у цій непростій дуелі із чемпіоном Швеції. дев'ятнадцята нуль нуль за київським часом у середу, п'ятого листопада. Броммапойкарна «Динамо» у рамках матчу відповіді другого раунду шляху чемпіонів. Ми будемо вести текстову трансляцію у телеграм-каналі офіційної сторінки «Динамо». Тож слідкуйте за оновленнями на наших офіційних ресурсах. У відкритому доступі матчу, на жаль, не буде.